Доброго вечора, мої любі передплатники україномовного каналу. Гарний, теплий вечір. Ну як теплий, <laughs> як для грудня. 10 грудня закінчується. Плюс 1 градус тепла. Сніг розтанув. Перший сніг. Перший останній, не останній. Я вважаю, що ще буде зима. Але навіть не знаю, хотілося б чи не хотілося б, кортілося б, щоб було мороз. Ну, повинно бути мороз, але така зима мене влаштовує. Зараз з собакою і з дитиною гуляємо. Тебе влаштовує така зима? Да, не холодно. Ближче до літа. <laughs> До європейської зими. Як пройшов день у Харкові, ну, начебто непогано. Тривоги були, то звичайно, було таке, що відбій і знов тривога, і ну, все як завжди. Але гучних вибухів не було. Світло, бачите, є. Ну, до 8 вечора навіть ліхтарі світять. Так що водичка є, опалення є. Все, живий радій. Ні, ну, сподіваємось, мир настане. А він настане. Рано чи пізно. Краще, звісно, раніше. <laughs> Звичайно. Ладно, усім гарного, тихого вечора. Усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, на добраніч, мої любі. Пока. Щойно зайшли додому. Максику ще дружина лапи миє. І тривога лунає. І ось там от аварія на перехресті. Ну, була, я на російськомовний знімав. Досі не роз'їхали щось вони довгесенько. Ладно, на добраніч, мої любі. Хай гудить, будемо сподіватися, без наслідків. Пока.